Інтерактивного телебачення та Радіо 1. І з нами Катерина Шарпата, координаторка громадянської мережі «ОПОРА». Вітаємо вас, пані Катерино.
Доброго дня.
Хочемо сьогодні з вами обговорити вчорашню подію. Знаємо, що відбувалася вона в режимі онлайн. Це була дискусія, в якій брали участь депутати Луцької міської ради. І знаємо, що цей захід був відкритим. Тож розкажіть, хто ще брав участь в цьому заході і, власне, про що там йшлося?
Так, дійсно, ми вчора в рамках громадської кампанії «Атестація депутатів місцевих рад» проводили публічну дискусію, яка носила назву «Луцьк сьогодення і майбутнє». В цьому заході ми намагалися поєднати звітування депутатів Луцької міської територіальної громади з, власне, відкритою дискусією про те, як нам розвивати нашу громаду в майбутньому після перемоги. Тому до участі у цьому заході ми запрошували, власне, депутатів Луцької міської ради, експертів, які цікавляться темою, власне, діяльності депутатів, науковців, представників громадських організацій, а також інших зацікавлених в цій темі осіб.
Загалом, скільки було учасників і які пропозиції там звучали? Це були акценти на проблемах, які потрібно вирішувати, чи це вже йшлося про якісь проекти, які можуть бути реалізовані в цьому році, чи пізніше, чи після війни? Яка топ-тема була?
Власне, на заході були присутні п'ятеро депутатів Луцької міської ради від двох фракцій, зокрема з фракції громадянського руху «Свідомі» участь у заході взяли депутати Андрій Лучик, Михайло Наход, а також Алла Наточій, а також були дві представниці із фракції Європейської солідарності Алла Доманська та Ірина Кулковська. Крім того, захід загалом налічував 15 осіб. Були присутні представники громадських організацій, як я вже сказала, були науковці, були просто підприємці, інші зацікавлені особи, які, власне, мають ідеї свої, як нам розвивати нашу громаду надалі після уже перемоги.
Пані Катерино, дуже дивно, що всього 5 депутатів міської ради взяли участь у цьому заході. Чому так мало? Невже решту депутатів не цікавить, як буде розвиватися місто, громада? І невже вони не хотіли прозвітувати за рік своєї роботи, попередній рік, важкий рік, воєнний рік? Чому так мало?
Ну, власне, це питання швидше до депутатів самих, чому тільки ті депутати зголосилися. Втім, ну, на нашу думку, це було пов'язано з тим, що вчора відбувалися ще депутатські комісії, оскільки сьогодні була сесія, тому деякі депутати були зайняті в цьому процесі. Також деякі депутати, власне, були у відрядженнях або на лікарняному у зв'язку з тим, відмовлялися брати участь у нашому заході. Ну, але загалом від переважної більшості депутатів ми не отримали відповіді конкретної на наше запрошення, оскільки запрошували ми усіх бажаючих. Крім того, я вважаю, що, можливо, у зв'язку з тим, що ми пропонували депутатам відзвітувати про свою діяльність, деякі депутати вже встигли це зробити, тому вони були не дуже зацікавлені повторно звітувати про свою роботу.
Пані Катерино, а чи під час цієї дискусії вам вдалося почути якісь пропозиції, якесь бачення того, як дійсно виглядатиме наш Луцьк, наша взагалі Луцька громада після нашої перемоги?
Звісно, ми зібрали досить багато цікавих пропозицій, як нам розвивати громаду. Ну, питання досить обширне, і у нас зібрались представники, які готові розвивати громаду самостійно або мають ідеї, власне, які озвучували для того, щоб депутати почули ці ідеї, або у самих депутатів, які, от, власне, є представниками різних депутатських комісій і працюють в різних напрямках і сферах. Тому ми зібрали власне пропозиції, як розвивати громаду в різних сферах. Зокрема, от, наприклад, якщо говорити загалом про ті зібрані пропозиції та ідеї, то озвучувались, наприклад, першочергово нам потрібно думати, як забезпечувати лучан усіма необхідними енергоресурсами, зокрема, це йдеться про електроенергію, водопостачання, водовідведення, тепло. Потрібно, власне, працювати в цьому напрямку, щоб не траплялося надалі таких ситуацій з відключеннями, з блекаутами і таке інше. Далі звучали пропозиції, що нам потрібно удосконалювати чинний статут Луцької міської ради, оскільки він вже є морально застарілим, тому що його розробляли вже досить давно. Також депутати самі та інші представники наголошували на тому, що нам для нашої громади нарешті потрібна стратегія розвитку, оскільки це питання піднімається уже не перший рік, але комплексно це питання так і не взялися вирішувати, тому потрібно взятись, по-перше, за створення цієї стратегії, за її розробку, залучати громадськість, вносити пропозиції і, власне, щоб ця стратегія в Луцькій громаді нарешті з'явилася. Далі говорили про впровадження програм реінтеграції та адаптації військових ветеранів, а також як інтегрувати внутрішньо переміщених осіб, яких наразі досить багато вже налічується в нашій громаді, власне, до нормального життя і до, наприклад, для отримання внутрішньо переміщеними особами можливості долучатися до ведення бізнесу в цій територіальній громаді. Про бізнес також чимало говорили, нам потрібно залучати бізнесові інвестиції. Говорили про те, що після завершення війни обов'язково будуть надходити міжнародні інвестиції в нашу громаду, і нам уже сьогодні потрібно готувати якісь конкретні проекти, пропозиції під ці інвестиції, щоб бути готовим до їх припливу. Далі ми говорили про процеси дерусифікації, так звані, в нашій громаді. Зокрема, йшлось про перейменування вулиць, що цей процес триває досить довго, це дуже затягується, потрібно якось форсувати події і швидше, швидше перейменовувати усі вулиці у цьому процесі дерусифікації. Також говорили про національно-патріотичне виховання молоді, потрібно братися і за цей напрямок роботи. Лунали також пропозиції активно долучатися до підготовки нашого міста до відзначення 600-річчя з'їзду європейських монархів, оскільки у нас скоро наступить уже ця дата. Насправді говорили про те, що ніби часу ще багато, але насправді нині час іде дуже швидко, тому потрібно готуватися до цієї події, щоб власне належним чином провести цю дату, зустріти міжнародних партнерів і запропонувати для них щось цікаве в рамках відзначення власне цієї дати. Також ми говорили про удосконалення генерального плану територіальної громади. У нас ніби генплан є, але лунали думки про те, що він є досить недосконалим. І якщо в межах самого Луцька, в принципі, менше, то в рамках уже нашої нової великої громади є питання до цього генплану. Тому потрібно і в цьому напрямку нам рухатись. Також говорили про те, що досі у нас от уже скоро рік, як триває війна, але досі не всі укриття належним чином у нас облаштовані. Тому потрібно виділяти більше коштів і братись далі за процес облаштування цих укриттів і під закладами освіти, під закладами охорони здоров'я, а також і загалом під житловими будинками. І загалом говорили про те, що інфраструктура в місті виявилась не зовсім готовою до таких викликів, пов'язаних з введенням воєнного стану, тому, власне, над інфраструктурними проектами, над їх розвитком також варто працювати.
Дякуємо, пані Катерино, за цю інформацію. Отже, координаторка громадянської мережі "ОПОРА" Волинської області Катерина Шарпата була з нами на зв'язку. На все добре, тримаємося.
До побачення.